Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі знову «Листівка Надії». І ми знову з вами говоримо про речі, які утверджують нашу віру, дають надію, оновлюють нашу надію і дають нам здібність любити Бога і любити ближнього. Бо в цьому суть нашого життя. Люби Бога і люби ближнього, так сказав Ісус. На цьому тримається весь закон, всі заповіді, всі пророцтва, вся Біблія в цих двох заповідях, про які сказав Ісус. Сьогодні я хотів би звернути нашу з вами увагу про те, що Бог говорить про себе як про єдиного, безальтернативного Бога. І як часто в нашій християнській країні, нібито якби християнські традиції, але є дуже багато нашарувань і дуже багато, знаєте, різних таких речей, які намагаються усунути Бога з його п'єдесталу. От, здається, ми християни, називаємося християнською країною. І разом з тим на всіх телеканалах, радіохвилях, магазинах культивується рік вогняної мавпи. Люди добрі, ви якби, Бог любить вас. Бог любить вас. І я хочу сказати дуже безальтернативно, це не рік вогняної мавпи. Це не рік ніякого східного божества. Це не рік ніякого астрологічного прогнозу. Це Божий рік. Це 2016 рік від народження Ісуса Христа. І ми, будучи християнською країною, улюблені, давайте не будемо розмінюватися на дешеві підробки, на ті речі, через які в історії люди зазнавали дуже серйозних проблем. Кожен раз, коли наверталися до чогось або до когось іншого.
окрім Бога. Знаєте, християнство дуже часто критиковане в нинішньому світі за свою, так би мовити, радикальність або виключність. Мається на увазі, Ісус про себе сказав такі слова, але це не мої слова, це слова Ісуса Христа. Він сказав: «Я є шлях, істина і життя». Істина є одна. Істина не народжується в дискусіях, істина не народжується в суперечках, істина не є в кожного своя, яка йому до вподоби, яка йому вигідна, яка йому зручна сьогодні. Завтра вона йому буде незручна, людина відмовляється від вчорашнього свого судження і міняє свої погляди, і міняє свої цінності. Знаєте, з тим, що істина в кожного своя, можна виправдати будь-яке злодіяння на землі. А все починається, відкидають Бога як одного єдиного, який створив небо і землю, людину на цій землі, вклав в неї своє покликання і призначення на цій землі. І сьогодні через Ісуса Христа кличе всіх людей до себе, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі спаслись. Я зачитаю декілька місць буквально із Священного Писання, які говорять на цю тему. А саме, цитуючи слова Бога через пророка Ісаї в 44 розділі з 6 вірша, такі слова: «Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот, я перший і я останній, і Бога нема окрім мене». Бога нема окрім мене. Якщо вам буде цікаво, можете відкрити вдома Біблію, прочитати 44 розділ Ісаї, і далі ви прочитаєте цілий такий процес, описаний Ісаєю, про те, як люди роблять свого Бога. І каже, от якось людей не хватає глузду, що дерево, яке він взяв, щоб частину його витратити в вогонь і при ньому зігрітися, частину з того вогню дерева він розпалює вогонь, гріє собі їжу, а частину бере, обтесує, робить собі різьбляного ідола, ставить і каже: о, Бог мій, спаси мене! Вклоняється йому, каже, спаси мене, врятуй мене. Каже, невже не вистачає вам розуму зрозуміти, що це нісенітниця, це не Бог. І він тут каже, я Бог, і немає іншого. І в 45 розділі він знову цитує Ісая слова Господа, 5 вірш. «Я Господь, і немає вже нікого, нема іншого Бога крім мене». Нема іншого Бога крім мене. І 48 розділ Ісаї, 17 вірша читає такі слова. «Так говорить Господь, твій відкупитель, святий Ізраїлів, Я Господь, Бог твій, що навчає тебе про корисне, що провадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити. О, коли б ти прислуховувався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі. А 22-й вірш каже: для безбожних спокою немає, говорить Господь Саваот. Я бажаю вам набути оцей спокій, який приходить від поклоніння одному єдиному істинному Богу, від того, що ви відкидаєте будь-якого ідола свого життя, будь-яке інше основання, будь-які інших претендентів на престол Божий. Тоді прийде спокій і мир в ваше життя, як річка. А для безбожних немає спокою. Хай береже вас Господь Бог, хай благословить вас Господь Бог. Пам'ятайте, Бог єдиний Творець і немає іншого.